Друзі, всім доброго вечора. Раді вам повідомити, що Tiguan вже в наявності на майданчику після детейлінгу хімчистки. Чистий дві тисячі двадцять перший рік випуску. Автомобіль в класному виконанні All Space, довга база, просто величезна кількість місця. Давайте трошки про технічну частину. Отож, у нас двохлітровий дизельний двигун потужністю сто десять кіловат, роботизована коробка передач D S G, круті колеса. Зараз вам ближче їх підзніму. У нас Hankook літнього типу, це двісті п'ятнадцять на шістдесят п'ять ер сімнадцять на дизайнерських дисках. В дуже класному стані гальмівні диски, безключовий доступ на передніх ручках, притонований ззаду, весь в хромі, камера заднього огляду присутня. Зараз відчинимо багажничок, покажу вам вмісткий багажний відсік. Отож, у нас присутня поличка, у нас можна скласти сидіння з багажного відсіка, присутній електрофоркоп. О, бачите, не буду обрізати навіть, виліз, я не ту кнопку нажав. Е, так, далі в нас по комплектації компресор, крючок, е, домкрат і аптечка. Прямуємо з вами до заднього диванчику, адже там <laughs> дуже-дуже багато місця є що показати. Дивіться, демонструємо для вас повний електропакет, декоративні накладки на дверних картах, оббивка шкірою, це також доп, друзі, підстаканники в столиках, які складаються з легкістю, трьохзонний клімат-контроль, будь ласка, автомобіль, який має регулювання диванчика, можна підсовувати сидіння, можна відкривати підлокотничок, можна опускати сидіння. Ось така от у нас рівненька підлога робиться. Далі місце водія. Так, місце водія, безключовий доступ, датчики мертвих зон на дзеркалах заднього огляду, до того вони складаються, регулюються, підігріваються. Повний електропакет, тут також шкіра, кнопка виклику, е, відкривання багажного відсіка. Е, так, далі по комплектації сидіння Ergo-Комфорт з масажем, з електрорегулюванням валика під поясницю, мікроліфт передньої частини автомобіля, є валик під коліном, який складається, автосвітло, контроль тримання полоси, адаптивний круїз-контроль Distronic, лед щиток приборів. Саме головне, це підтверджений пробіг сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів, ще майже от пів бака солярки німецької. Е, автомобіль має підкермові пелюстки переключення передач, гарну мультимедію з підтримкою CarPlay, Android Auto, підігрів передніх сидінь та трьохзонний клімат-контроль. Бонусом для нового власника буде, дивіться, ключ і Webasto пульт. Оригінальне Webasto, яке справно працює. Запуск з кнопки, електроручник, автохолд, е, асистент паркування, парктро-, е, парковка триста шістдесят сам паркується, друзі. Ну і загалом класний стан автомобіля. Ось така от ніша органайзер. І ще хочеться відмітити оптику. Оптика автомобіля є максимальною, білет, автоматичне дальнє світло, друзі, та протитуманні фари. Кого цікавить, автомобіль в наявності вже в нас на майданчику. Чекаємо вас на тест-драйв.